Всім доброго вечора. Ой. Позвонила дружина, якраз вертався з роботи, що каже, скінчилася сіль в посудомийну машину, вже сигналізує, що потрібно. Ну, от, і каже, цукор закінчується. Треба заїхати, як година вже пізня, тож мушу бігти близько роботи. Знаходжуся зараз цей у нас район. Це кінець Барселони, виїзд аеропорт в ту сторону від мене. От, тут ще знаходиться Ікея. І ззаді мене, вон туди, можна бачити район, який називається, тут він називається, станція метро називається як Європа Фіра. До речі, єдина гілка метро, яка не єдина, одна з єдиних, яка їздить без водія. Тобто автоматизована повністю. От, фактично район не є новий, але зараз камеру підключу, покажу. Він вже так забудований, бачите, такими от висотками. Там повністю нові, куди зараз показую, вони зовсім тільки недавно збудовані. Коли ми приїхали, ми фактично ще не застали їх. От туди, там ще вдалині видно, от поміж будинками таке більш яскраве біле світло. Тільки-тільки збудований, вони засклили, всередині ще зовсім пусто. Тобто немає ні перегородок, нічого, повністю закрито. Тут є такий цікавий готель. От його видно на передньому плані. Він ні не круглий, він типу, да, форми щось типу круглий, але не зовсім. Такий як чотирилисник приблизно зроблений наверху, як ірландський от символ. А внизу він більш кругліший готель. Цей готель відноситься до виставки. Туди, в ту зону, куди я показую, туди. От, повністю виставкові зали дуже великі. Виставки робляться будь-які, будь-чого. Тобто, от недавно ми були на виставці, ми теж презентували свої, але, правда, ми були в Валенсії, але така виставка подібна відбувається в Барселоні. Ми презентували меблі. Там також в Валенсії є дуже великі, дуже великі от, зали виставкові. Так, а рухатися мені треба в той бік. І йду я в такий супермаркет, який називається Carrefour. От, цей супермаркет дещо відрізняється від тих, що показував раніше, Lidl чи Mercadona, тобто супермаркет, в якому представлені вкрай багато торгових марок різних. Тобто вже на будь-який смак можна підбирати товари. Тож біжу туди за тим, що попросила дружина.
Йду поміж будинків, тут бачите Макдональдс. І от заїзд, виїзд у паркінг. Таке от, переважно в таких будинках завжди є паркінги великих збудованих. От, але от такі от площі, де зараз от її видно, всі такі площі стараються великі забудовувати перед тим, як, ну, перед забудовою будувати паркінги, щоб трошки розвантажити вулиці від автомобілів, ну, тому що деколи реально буває проблематично запаркуватися, тим більше враховуючи те, що доволі велика частина Барселони це вулички такі, ну, скажімо так, м'яко кажучи, вузькі. І ще й паркуватися не всюди можна. Гран Віа Дос називається торговий центр, в якому знаходиться цей магазин Carrefour. Ну і багато інших магазинів. Всі шурують у паркінг, бачите. Гран Віа Дос це якраз щось я не туди пішов, халепа. Не пішов на пішохідний перехід. Гран Віа Дос — це одна з найбільших вулиць у Барселоні. Я колись в попередньому відео, коли їхав на роботу автомобілем, то я розказував. От, а зараз знаходжуся якраз номер 2, фактично, на самому початку цієї вулиці. Якраз зелене світло. Багато хлопчиків, ви бачите, бавляться. Тут де є майданчики для тих, хто катається на скейтах і на самокатах. Я привик казати, що це патінет. Це іспанською. Але це самокат. Напевно. Або гуляй нога в нас колись казали. Жартома. Так, будемо заходити зараз. Це буде трошки кращий ракурс. Бачите, на більш новіші забудови. Ото от трошки де зелені вивіски, так чуть-чуть лівіше. Це вроді екоготель зелений. Ніколи там не був, але чув про нього. От, бачите, це вже виїзд з Барселони в сторону порта, як я вже казав. Тут більше місця було завжди, і от вони це вирішили забудувати вже висотними будинками. Так, заходжу я у торговий центр сам. До речі, він так прикольно зроблений, щось типу як з такими всякими різьбленнями, фресками, типу, під старинку трошки так його підігнали, типу. От.
Ось такі от такі плафони цікаві. Він дуже цікаво виглядає перед різдвяними святами. Прикрашають. Класно. Так, цей магазин Carrefour двохповерховий. Нижній поверх, який нам потрібно з продуктами, знаходиться на мінус першому. До речі, будете в Барселоні чи є в Барселоні, то зверніть увагу, що не завжди поверхи позначені 0. Тобто часто позначається буквою Б. Це означає baja або planta baja. Поверх нижній, так і перекладається. Мінус перший, там може бути мінус другий. А паркінг так і пишеться P, P1, P2, якщо є ще є рівні паркінгу. От, і що цікаво з будинками, не раз так теж попадалися, в них може бути не обов'язково стартувати з першого, може бути, як ж воно правильно є, entresòl називається. От. А потім після нього йти перший поверх, або може бути principal. От, а потім ще може бути entresòl, а потім після нього ж буде перший, стоп, знову не той бік. Може бути вже перший поверх. От, останній не обов'язково може бути цифрою позначений, може бути позначений просто буквою А. Типу ático. Це якби кінцевий поверх, то воно вже переважно йде квартири з терасами великими, відкритими. Але не завжди комфортно. Ático, треба розуміти, що ático — це великі затрати на опалення, електроенергію в літі і в зимі відповідно. Тобто в літі це фактично як духовка, там вже так пре немилосердно просто. А в зимі там набагато холодніше. Але ціняться вони переважно дорого, тому що тут навіть оренда чи купівля, неважно, ціниться від висоти. Тобто чим вищий поверх, чим далі від шуму, від всього решти, він дорожче ціниться. Так. От наш Carrefour, ми в нього попали. В 9 годині тут вже все закривається, тому оперативно треба знайти те, що вони попросили. Бачите, вже всі готуються до Дня всіх закоханих. Тому що в нас? Фрукти, ну і, звичайно, вершки взбиті. Квіти.
Так, йду я шукати те, що мені потрібно. Дуже часто в таких супермаркетах великих завжди дають щось покуштувати, от, типу суші чи якісь шоколадки. Або тут дуже популярна страва, яка називається тортія. Це насправді все банально і просто, це яйця з картоплею смажені. Так, біжу я. Так, знайшов я цукор. Дуже сильно довго бігати, шукати не буду. О, тут вже встигли навіть щось роздерибанити і потовкти його. Так, секундочку, треба подивитися. Так, цукор беру ось такий. Це Сукрера. Досить відома торгова марка, яка робить цукор тут у Іспанії. Тут рафінований. І всякі різні. В коробочках це, по-моєму, екстра рафінадо пише. Навіть уявити собі не можу, що таке екстра рафінадо. Ну, то понятно, що він екстра рафінований, але що вони мають на увазі? Куди вже може бути більше? Навіть не знаю, тому що те, що я взяв, також рафінадо. Так, йду далі шукати сіль для машини. Perdón, buenas tardes. Busco las sales para lavavajilla. ¿Dónde está?
Para lavavajilla.
Sí.
Aquí en el 4, de mano derecha.
Este 4, Gracias.
Sí.
Краще спитати, швидше буде.
Mogłam normalnie umyć.
Так, каже, що десь тут. Ага, ну тут у нас. Так, це у нас миючі засоби. Щось не бачу, щось не бачу. Вроді казала сюди.
Ja cokolwiek użyję, wiesz co, jeden raz w piątek gdzieś poszłam dziecko odebrać.
То, напевно, тут.
Naprawdę nie jakiś wielki. I wiesz,
Так, це тут. Ось тут у нас всякі пакети з сіллю. Що в нас євро 60 за упаковку виходить. Ні, саль. Не то, щось не то, знову щось не то. Сальдрія якась. А тут просто сіль 98 центів. Окей, на секунду зараз розберуся. Так, це 3-кілограмова. Беру таку, це торгова марка Carrefour, їхня місцева. 98 центів 3 кілограми сіль. Окей. Це взяли. Щось посипалось, не взялося. Ні.
Значить, йдемо далі. Так, попросила дружина ще взяти майонез сину, він щось домашнє не дуже хоче їсти. Їсть Хелман, значить, таку от велику баночку. Скільки у нас виходить? 5,45 за 825 мл. Ще є отакі от, в принципі, ціна та сама, тільки 750 мл. Але каже дружина не брати, тому що він же ж не мастить майонез тоді, якщо з такої банки, він же слоями його тоді накладає. То каже брати йому такий, хай бере ложечку і розмащує. Хоч рочків вже йому сильно багато. Але як мала дитина. Майонезом я завантажився і йдемо на касу. Бо ще маю забігти в одне місце. Що мені подобається, що от особливо в Карефурі тут є сканери. От вони позначені. Звідси не видно, там чуть далі є така вивіска, на якій намальований, типу, тут кажуть código de barra або баркод, чи так як нас штрих-коду. От. Бачите, от там от є вивіска. Означає, що там є сканер. Тобто, якщо нема кому або не можете запитатися, то можна просто підійти до сканера, просканувати собі, подивитися, скільки коштує той чи інший продукт. Так, йду я на касу. Добре, хоч тут завжди працює дуже багато кас. І черга, вон, бачите, вона довга, але вона рухається швиденько. Або можна йти, я буду платити карткою. Йдемо на каса експрес на самообслугу. Я думаю, буде швидше, людей практично немає. Так що йду сюди. Є завжди асистент, який завжди вам залюбки допоможе, якщо ви щось не знаєте. Ставився я оперативно, я молодець, звичайно. Ох ти, які красиві тортики. І все, і упаковочка зразу Дня Валентина. Все як положено. Так, а тепер нам треба виходити. Вибиратися звідси наверх. Красиві інсталяції типу сонячної системи. Попробую збільшити трошки. Ось так виглядає. Так, так будемо їхати дуже довго, мабуть, я прискорюсь трошки. Так, я обігнав дівчат. От. Ще мушу встигнути попасти у Ікею. Купити одну штуку, адже у нас завтра такий день усіх закоханих. А там дуже часто, там, ну, в принципі, там великий вибір всяких вазонів і дуже великий вибір орхідей, які любить, просто закохана у них ці квіти моя дружина.
І якщо щось купляю, то вона мене завжди відправляє туди, тому що там дуже часто є ну, свіжі, можна сказати, і дуже великий вибір. Як кольорів, так відповідно і вибір самих вазонів, самих квітів. Так що біжу туди. Так, рухаюся в бік Ікеї. Тут зовсім недалеко, в принципі, буквально хвилин 5 ходу. Бачите, знову куртка тепла. Ще в суботу ходив вже в легкій куртці, коли ходив в магазин дещо прикупити. От. А сьогодні знову похолодало. Якась погода така непевна цього року. То потеплішає, то знову похолодає. То причому, коли я їду за Барселону, там так добряче холодає. <clears throat> Врано йду там близько нуля. Навіть вода підмерзає. Непевна погода стала, тому я знаю людей, які приїхали сюди ще в 99-му році, то вони вже у лютому місяці, кінець лютого, вони вже купалися. І так було дуже давно. Тобто не просто ну, купалися, тому що вони, скажімо так, моржі, чи вони закалені. Ні, то погода дозволяла, було жарко достатньо. І не то, що поодинокі випадки купання, а люди таки купалися. А зараз клімат дуже сильно змінився. Барселона стала, в принципі, в Іспанії зовсім по-іншому, особливо в Барселоні. Це відчутно. Нема вже такої жари, як раніше мені казали, що на дощ мало не шаманів визивали. Тобто, ну, викликали, щоб вони <laughs> дощ викликали. То тепер фактично лиє, можна сказати, безпробудно буває. Як каже в мене на роботі Хуан Карлос, каже, це якась не Барселона, це якась. Лондрес, Лондрес, каже, Лондрес. Не Барселона, а Лондрес. От. І що дуже, дуже сильно видно по метро і по станціях підземки. Тут же ж поїзд так само йде під землею, фактично, як і метро під Барселоною, вони не йдуть зовні. Вони вже за Барселоною виходять назовні поїзда. От. І особливо видно це по метро, тому що коли падуть сильні дощі, там просто заливає, повірте, реально заливає. Вони не розраховували, напевно, дренаж не ставили добре, я не можу зрозуміти, може вони не ставили, не брали за серйозно, що так може змінитися клімат, напевно. Хоч може ще впливає той фактор, що метро знаходиться не сильно глибоко під землею, є участки, де трошки вище. От, Там синя лінія, п'ята. Вона йде трошки вище туди під Тібідабо, то там вона знаходиться глибше. А фактично по самій Барселоні воно не є глибоко метро. Може, через це, але просто реально заливає. От в коридорах йде, видно, що вони вже стараються, щось роблять, десь якось би відвести. От, але тече по стінах, видно, що воно от попліснявіле, там навіть грибок місцями кидається. Вони стараються це ліквідовувати. Були навіть проблеми з електрикою, тобто світлом, пропадало світло в, бачите, хочу сказати, пасійо, тобто в коридорах. От. Проблематично, проблематично зараз з дощами їм. Вони стараються тут деякі, тут дуже часто сиплять, вони беруть тирсу, от, і стараються засипати там, де тече от вода, так побільше, щоб воно впитало в себе і не розтікалося по платформах чи по самих коридорах. Так, підійшов я вже до Ікеї. Зараз буду заходити. Ой, щось телефоном трошки трясе. Ось стабілізація вроді увімкнена, але щось трохи камери потрясло. Зараз буду заходити в Ікею. Тут покажу цікаву штуку. Перед входом в Ікею, ну, я не знаю, чи тільки в нас, але тут у нас фактично вихідці з Південної Америки, латинці, ну, всяких різних країн. Вони тут стоять і пропонують свої послуги, о, по мудансах. Вони мають тут фургонети запарковані і стараються людям. Gracias. От, бачите, мені дали візиточку. Una cosa más. Vale, gracias. <laughs> Да, ще один, бачу, що я взяв у нього. Запропонував мені також своє. От пропонують транспорт, який я доставляю також, але проблема в тому, що доставку з Ікеї можна чекати, ну, якщо повезе, кілька днів, а якщо не повезе, можна і тиждень. Ну, а хлопці пропонують вже і зараз. Ну, звичайно, за ціну можна поговорити, можна типу подомовлятися. Ну, але це буде дорожче, ніж замовляти в Ікеї. Що ти тут собаку пустив? Лізе з тим поводком на 4 метри, блін, людям попід ноги плентається. Заколібали вони вже з тими собаками. Тримай його біля себе. Не виховуй тих собак. Що ти... Я завжди бачу, що собаки не виховані в Барселоні. Абсолютно. Пес летить перед людиною, просто тягне, розумієте? І вони щось там стараються, вони щось там говорять. Що ти до нього говориш? Він тебе розуміє, чи що, я не розумію. З собакою розмовляють. Можна подумати, йому відповідати буде. Бред. Собаку треба вчити, треба виховувати. Привикли, що собака вибігає першою з квартири, відповідно тягне свого господаря, своєрідна гра. Чим більше господар тягне її назад, тим більше собака тягне людину вперед. Ну ж тварина, вона ж не розуміє. Вона думає, що це гра для неї, забавка. Так, забіг я в Ікею.
Ну, не густо сьогодні. Не раз тут просто не пройти. Людей тьма. Буває. О, бачите, про що я казав? О, квіточки вже підігнали, але я йду в інше місце, там є їх багато, там, де вазонки продають, там багато більше бере. Я йду зразу нас зрізати на гору на Пріму, де виставковий зал, зразу де склади. От. Тут треба брати. Так. Зараз ми добіжимо туди. Так, прийшов я на відділ з вазонами. Але цікаво, чи вони тут будуть. А, от вони. О, ні, там таки було більше. Вони дрібненькі, рожевенькі. Мабуть, доведеться їхати де-інде. Тому що вибір, якщо чесно, такий собі, або розібрали, або я навіть не знаю. Ну, подивлюсь ще з іншого боку. 8,99 за таку от квіточку. Ну, буду шукати. Так, ну що, відсилав я <clears throat> кучу фотографій. Дружина все дивилася і приблизно, скажімо так, трошки до листочок, ну таке, ну, та, от таке якесь. Каже, що в неї ще таких не було. Вроді свіженька, бачу, такі всі от куклики гарні, зелененькі, свіжі, з цього боку теж планують відкриватися. Корінці, вже дружина мене навчила. Корінці вроді є такі світло-зелені і темно-зелені, тут трошки напояти її. Ну, то вона в мене спеціаліст більше на цей. Але в принципі я оприділився.